На дорогах і далі стаються дорожньо-транспортні пригоди, які продовжують вражати. Чергова аварія трапилася на вулиці Мазепи в Коломиї. Водій легковика примудрився виїхати на тротуар, пролетіти за кілька сантиметрів від електроопори, знести три дерева, зірвати кількасоткілограмову бетонну кришку люка, проламати металевий паркан, метрів через сто зупинитися вверх колесами, вийти чи вилізти з машини та й піти собі геть. Деталі цієї історії далі. Коломиянин Юрій Куц прокинувся від сильного шуму. Була п'ята ранку. Те, що аварія на дорозі, зрозумів одразу. Його хата за кілька метрів від траси, а Д Т П тут стаються часто. Разом із сусідами вийшли подивитися, що ж сталося. Побачене здивувало. Дев'ятку викинуло на тротуар, де водій дивом не в'їхав в електроопору. Потім зніс три дерева, зірвав кришку каналізаційного люку, проламав паркан. Як розповідають люди, авто летіло та зносило все на шляху десь метрів зо сто. Далі машина перекинулася.
Товариш, який був за рулем, оце він якраз їхав от сюди, бачите, п'ять сантиметрів від того стовба. Ну він далі проїхав, і якраз там є люк. Він зачепився в той люк і його розвертає. Розвер... Коли його розвернуло, і машина пішла кубарем. Коротше, ми прибігли вже, подивилися, того товариша вже не стало. Він якось виліз, п'яний був дуже, і втік. Ну, а машина, ви бачите, в якому стані вона. В страшному стані. Так що я не знаю, як, як та людина могла жива там залишитися.
Люди розповідають, що міліціонери затримали горе водія неподалік. Потерпілого доправили в лікарню на медичне освідчення на вміст алкоголю в крові. Там на приймальному покої, зі слів чергового лікаря, медики виявили ще й травми на тілі. Але від госпіталізації потерпілий відмовився.
Обставини травми невідомі. Був обстежений. Діагноз виявлений: множинні забійні ссадини обличчя, поперекової ділянки, також забій м'яких тканин голови і поперекової ділянки, алкогольне сп'яніння.
За інформацією лікаря, потерпілий мешканець Тернопільської області тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження в Коломию приїхав у гості. Виникає питання, за яких обставин він сів за кермо та ще й у такому стані і кому належить авто? Адже очевидці пригоди кажуть, що ймовірний господар машини приїхав через якийсь час після аварії і розповідав, що це його викрадений автомобіль. Над цим зараз працюють правоохоронці, які обіцяють роз'яснити ситуацію вже у наступному випуску подій. Проте до відповідних служб звертаються коломияни. Мешканці вулиці Мазепи вкрай стурбовані аварійністю на цій ділянці дороги. Кажуть, у кожного з них по кілька разів в огорожі вже залітали машини.
Де пряма від Богуна всі починають розганятися. Ну, тут учбовий заклад, магазин великий, там е, починає житловий масив. І нема ні, ну, ні регулювання, нічого. Чи були б якісь мертві поліцейські, чи ну, якісь обмеження було цієї швидкості. Тому що якщо міліції не буде, це контролю не буде. Якщо буде якийсь, ну, знак, теж ніхто не буде на це зважати, бо вночі це все одно буде летіти. Ну, ялинки нічого не видно, ні знаків, ні нічого не видно. Які водії мають реагувати на це? Тим більше дорога, не, дорога неадекватна.
Галина Досин, Сергій Куриляк, події Н Т К.